Всім доброго дня. В продажі в нас Volkswagen Golf п'ять. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі сьомого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, звичайний простий атмосферний двигун М П І, лобове скло рідне, механічна коробка передач, п'ятиступка, класна комплектація United, присутній задній парктронік, парктронік працює, оригінальні легкосплавні диски, по кузову авто без корозії, заднє скло також оригінальне рідне, всі вікна рідні, стан багажника, кришка багажника не крутилася, не знімалася, присутня аптечка, знак аварійної зупинки. Далі у нас присутній компресор, рідний оригінальний заводський клей до компресора, буксировочний гак, викрутка, жилетка, повністю весь комплект, присутня збережена наклейка дублююча. Також тут повністю все по оригіналу збережено. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, не провищі, задні склопідйомники, склопідйомники працюють, стан салону. Салон цілий, не прокурений, не затертий, гумові килимки. Тут присутній у нас підстаканник, все працює. Стеля чистенька, не обвисша, скло рідне. Далі по комплектації чотири склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо. Мультикермо працює. сто сімдесят одна тисяча рідного оригінального пробігу. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко. Оберти не плавають, екологія на місці. Шкіряне кермо. Кермо не перешивалося, не фарбувалося, все в оригіналі. Так, склопідйомники працюють. Задній також.
Клімат-контроль. Клімат працює, підігрів сидінь працює. Куліса перемикає класно. Задня вмикається, спрацьовує задній парктронік, автозатемнення дзеркала, датчик дощу, вся підсвітка, все працює. За автомобілем іде сервісна книга. Остання відмітка у двадцять другому році на пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Усі відмітки, все є. Сервісна книга оригінальна. Наклейка збігається з наклейкою, яка в багажнику. Також усі тюфи, чеки, все з автомобілем збережено, все в наявності. Що мінялося, що обслуговувалося. Він-код перевіряється по він-коду, цей пробіг перевіряється по він-коду. З автомобілем два ключа. Центральний замок працює, механічний ручник працює. Так, тут у нас присутня сервісна відмітка на пробігу сто шістдесят чотири тисячі. Оце якраз пробіг зафіксовано в сервісній книзі. У двадцять другому році заміна була мастила. Передні крила, дата сорок сьома неділя, сьомий рік. Оригінальні рідні, з цієї ж сторони також. сорок сьома неділя сьомого року крила не крутилися, капот також не крутився. Двигун працює рівненько, кришечку притягує, щупа не сапунить, акумулятор, по акумулятору питань немає. Екологія на місці, нічого не вирізалося, він-код для перевірки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально в описі або за номером телефона. Якщо пробіг скручений, повертаю витрати на пальне. Всім гарного дня та мирного неба.